Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванико, як барвінок в'ється. Прізвище моє Ткачук Ганна Петрівна. Родом з села Башува, Рожищанський район.
Ганна Петрівна – знана вишивальниця. Вправно нитку за ниточкою вона викладає візерунки на рушниках, сорочках, накидках і навіть картинах. Любить це заняття з дитинства.
В школі було от трудове навчання, і нас учили, як голку держати, як вишивати, як хрестика ложити. Колись я вишивала ще дівчиною то при лампі, світила вечором лампу і вишивала. Коли мала час, коли була яка година вільна. І все, так само і зараз. І літо, зима, осінь. От прийду до хати, все, хочу віддихнути, сіла собі півгодинки, годинку, повишивала, я себе заспокоїла. Вишиваю та й співаю. Галю моя, Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. <laughs> Ой.
Якби ж хто попросив Ганну Петрівну порахувати, скільки ж у неї робіт, то не злічила б точно. Виконувала усі прохання і доручення з вишивання, переймала візерунки у подруг, шукала в журналах.
А то Христос Воскрес, то на Пасху на стіл ложиться. А рушники, ото Таня моя виходила заміж, то на щастя, на долю під ноги. І він так залишився. Ото залишається. Може, вона своїй дочці віддати.
Жінка готова відгукнутися на будь-яке прохання про допомогу. Усі сусіди знають, що до неї завжди можна звернутися, ніколи не відмовить, а то й сама запропонує.
Нитки шукала. Зайшла от в Світязь, там є такий магазинчик, і там продаються от вишивки, все, і матеріали на вишивки. І я пішла по нитки. Ну і Це, бачу, що там такі для діток, вони кажуть, прийшла якась жіночка, а я кажу, а що у вас можна вишити? То кажу, я вишию, як вам треба для діток. Вони, я, ой, як хочете, то пожалуйста. Ну, то я так і це, я кажу, я не, ну як? Я ж не хочу ні зарплати, нічого. Кажу, я люблю вишити, мені то буде приємно подарувати, вишити. А вони ще й нитки дають. О, тут. О, то мені і нитки давали, і голку, ну і матеріалчик, і все. То я там ниток, як не вистачає, я й свої вишивала.
Отак Ганна Петрівна Ткачук стала учасницею і партнером проекту «Подаруй дитині вишиванку» від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Вишиванки, що їх виготовляли дбайливі руки волинських майстринь, стали подарунками дітям-сиротам, дітям з особливими потребами із малозабезпечених сімей.
І хлопчикам двом вишила, і трьом дівчаткам. Як з душою вишиєш, то і йому приємно буде, мені кажеться, тому що я от вишила, я вишивала з душою. Так що цій дитині я, наприклад, дарувала, то вона аж плакали, ті дітки. <laughs> Так дякували, так аж цілували в руку. Ну, значить, їм приємно було, вони раді. Тож такі діти, як то кажуть, інваліди, то не доведи Господь. Воно тільки й тим радується, що йому хтось щось подарує і зробить.
З роками вишивати пані Ганні все важче. Довелося пережити складну операцію, та вона не жаліється. Просити допомогу деінде незручно. Каже, що доки працює, рухається, то й годі. Живе з молодою сім'єю доньки, пишається тим, що виростила своїх дітей такими ж добрими, справжніми людьми.
Таня і Міша в школу ходили, то я за них не красніла. Завжди вчителі завжди мені казали, от ви, Ткачук Ганна Петрівна, каже, от встаньте і скажіть, як ви так суміли виховати своїх дітей. Зі всіма живу дружно. Хто мене що тільки не попросить, я допомагаю.
І вони вам.
Чи в роботі, чи так. І вони зі мною так. І вони так і до мене відносяться.